Яка б тема теософського направлення не була взята нами для розкриття, ми завжди бачимо в ній тисячолітню ідею теософії, ідею прагнення до єдиної вищої правди. Це і є та істина, деякі таємниці якої намагались відкрити людству великі вчителі і передати світові частину знань для його освіти через свого вісника Олену Петрівну Блаватську. В своїх творах Олена Петрівна поступово підводила читача до роздумів про істину і до того шляху, по якому повинна рухатися людина, щоб могла відрізнити істину від неправди, від ілюзій. Вона писала, або краще сказати, говорила: наша задача за допомогою окультної філософії відділити зерна від полови, показувати, чим річ не є, і надати необізнаним людям можливість самим судити і вирішувати, що ж це є насправді, тобто вчитися розпізнавати. Вона підкреслювала, здібності розпізнавання приходять із справжнього слідування альтруїзму, як в ділах, так в словах і думках. Бо практика альтруїзму очищає оболонки душі, дозволяє світлу проникнути в земний розум. Якраз альтруїзм допомагає кожному краще зрозуміти не лише, що таке істина взагалі, а й грані чи фрагменти вищої істини, висхідні з реального плану буття. В своїй статті Олена Петрівна розглядає три види істини. Перша – істина як така або конкретна. Друга – істина абсолютна. І нарешті істина відносна. Але перш ніж розглядати кожний вид істини окремо, давайте визначимось з загальним поняттям цього терміну. Всі філологічні словники, різні просвітницькі джерела дають одне й те ж саме тлумачення. Істина – це те, що існує само по собі, поза і незалежно від нашої свідомості.
Це предмет, явище, ідея, теорія, уявлення, які можуть бути відображеними адекватно в тому виді, формі або розмірі, як воно є в об'єктивній реальності чи насправді. Наприклад, наша планета кругла, і ми можемо відобразити її у вигляді глобусу, на якому показати ті ж розміри, ті ж форми, ознаки тощо. І це є істина. Олена Петрівна також пише, що істина – це багатогранний кристал, всі грані якого не можна охопити одним поглядом. Тобто робимо висновок. Істина як поняття – це завжди одне і те ж. Це кристал, основа, на якій будується все. І цю основу складають безмежні знання. В той же час, стосовно до різних аспектів життя, істина має і несе відповідний зміст і направленість. Тоді висвічується та чи інша її грань, і істина буде мати свою назву. Тож давайте і спробуємо з вами визначитись по кожному з трьох видів істини, на які вказує Олена Петрівна Блаватська в своїй статті. Почнемо з першої, конкретної. Тут вона і питання ставить конкретно. Істина – це факт чи ні? Критерієм для неї завжди повинен бути конкретний результат. Наприклад, 12 квітня 1961 року перша в світі людина Юрій Гагарін полетів у космос. Що є факт? І це є істина. Істина конкретна. Тепер відносно абсолютної істини. Як розуміти визначення якраз цього поняття? Читаємо у Блаватської. Абсолютна істина – це поняття вічності, а вічність – це дух, матерія і рух. Це єдиний універсум єдиного життя, єдиного начала, безмежного знання, єдиного закону, по якому все народжується, вдосконалюється і руйнується.
Іншими словами, абсолютна істина є те, звідки все виходить і куди все повертається по закінченню відповідного проміжку часу. Тобто абсолютна істина – це царство, яке не належить нашому світові, світові проявленому, матеріальному. Критерієм абсолютної істини може служити, по-перше, несуперечність, тобто відповідність законам логічного мислення. По-друге, відповідність відомим науковим фактам, науковим досягненням, істинність яких не підлягає сумніву. І нарешті наша свідомість, наскільки вона приближена до абсолютної істини чи абсолютного божественного знання. Зараз людство рухається по шляху оволодіння абсолютною істиною, яка в своєму значенні складається з суми відносних істин. Напевне, тут можна було б порівняти абсолютну істину з безкрайністю, яка, як образно сказано в книзі Едвіна Арнольда «Світло Азії», складається з росинок, що в лотосі сльозинкою сяють. Тож давайте в цьому аспекті розглянемо відносну істину, на яку вказує Олена Петрівна. Практично всі езотеричні і екзотеричні джерела подають, що істина, яка відображає предмет не повністю, а лише в деяких межах, умовах, відносинах, які змінюються, розвиваються, називається відносною. Прикладом відносної істини може стати створення всесвітньо відомого Теософського товариства і всього сучасного теософського руху. Критерієм відносної істини, як і конкретної, є конкретний результат, який в нашому проявленому матеріальному світі може бути перевіреним практикою відповідно до тих законів, які в ньому функціонують. На завершення хочеться сказати, що під яким би кутом ми не розглядали поняття істини – конкретна, абсолютна, відносна, з назвою чи без неї, ми маємо усвідомити, що істина – це знання, і отримуємо його ми тут, на землі.
Тому давайте прислухаємося до поради Олени Петрівни Блаватської і сядемо біля краю колодязя, ім'я якому знання, з тим, щоб стати прикладом самовідданого та непохитного служіння істині, відкритої нам ієрархією світла. Дякую за увагу!